Тесла X, що ж з нею трапилось? Йой-йой-йой. А що це? Бачите? Ну, це знак того, що якщо птиця її уважили, значить, вона продасться. Чому? Тому що в неї низ ринку. Дуал мотор, Лонг рендж. Виглядає, що нова. Резина Michelin. Майже нова. Зимня така ж гарна. Теж буде подарунок. Все працює, семимісна. Така ракета. Зараз салончик покажу. Бля, ну просто бомба тачка. Дивіться. Ось ззаді два місця. Спереді. Бля, ну машина, вона перевершила свій час. Це ж просто, я не знаю, як попадаєш на сто років вперед технологічно. Такий гарнесенький салончик. Величезний монітор, ні в одної Тесли такого нема. Дерево натуральне, шкіра натуральна, руль, не як в тройках там. Такий. І саме головне ціна тридцять п'ятсот, друзі. Вони коштували за сто тисяч доларів. Ну, там, чотири роки назад, п'ять. Все, всім добра, Київ, Дарницький район.